Слава Ісусу Марії, вітаю вас, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні маємо прекрасну неділю, благословенний час. І сьогодні беремо послання 25 січня 2026 року. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю бути молитвою та благословенням для всіх тих, хто не пізнав Божої любові. Дітоньки, вирізняйтесь від інших та будьте позитивними людьми молитви та любові до Бога, щоб вашими життями ви були знаком Божої любові для інших. Я благословляю вас своїм материнським благословенням і заступаюсь за кожного з вас перед моїм Сином Ісусом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія нам в цьому місяці хоче сказати, щоб ми більше жили, були інакшими. Жили тим, що говоримо, а говорили про Ісуса. І жили Ісусом, жили як Ісус. Так? Ну, бо те, що говоримо, так мало би і жити, так? І воно так і буде. Бо якщо ти не говориш про Бога, ну то і жити не будеш. А якщо говориш, то будеш принаймні старатися. Каже Марія, закликаю бути молитвою та благословенням для всіх тих, хто не пізнав Божої любові. Це означає не критикувати, не скаржитись, не нарікати, не проклинати, а благословляти, молитися за тих своїх людей, які тобі не подобаються, або ти їм не подобаєшся. <laughs> Молитися за них, молитися, благословляти, бути для них благословінням. Це важливо мати ось цю таку мудрість, та? Не критикувати. Бо ми можемо легко критикувати, і ми дуже часто путаємо мовчання на гріх – це гріх, та? І критика. Тобто тут треба мати мудрість. Коли треба не змовчати, а коли треба просто благословити, обняти людину, яка, можливо, не права. Ми не покликані для того, щоб всім доказати, що ми праві. Ісус не доказував також нікому, що Він правий. Він пішов і доказав це на хресті. Дітоньки, вирізняйтесь від інших та будьте позитивними людьми молитви та любові до Бога. Чи ти сьогодні вирізняєшся від інших?
Марія каже, вирізняйтесь від інших. Вирізняйтесь. Якщо ти сьогодні як всі, ну то ще не став тим, про кого говорить Марія. Ще не стала. Не вирізняйся. Це означає не будь як всі. Коли тобі кажуть, що всі, то ти кажеш, ні, не всі. Я того не роблю. Всі курять, дивись, ні, я не курю. Дивись, всі п'ють на Новий рік, ні, я не п'ю на Новий рік. Дивись, всі йдуть там блудити, ні, я не йду блудити. Тобто завжди майте свою таку, якщо я не такий, якщо я це не роблю, то значить уже не всі. Бо у нас часто маніпулятивна така річ всі. Всі скажуть, всі за себе завжди говорять. За себе. І моя думка має вирізнятися. Мій стиль життя має вирізнятися від інших. Але в яку сторону? <laughs> Бо може вирізнятися в негативну сторону. Але Марія тут уточнює в позитивну сторону. В позитивну. Будь інший, відрізняйся від інших та будь позитивною людиною. Позитивною людиною. Не вирізняєшся, бо ти злобна людина. Хочеш розірвати всіх, знищити. Ні, вирізняєшся позитивом. Коли всі в гніві, ти благословляєш. Коли критикують, ти тішишся, благословляєш тих людей. Так? Тебе переслідують, то тішишся, радієш. Сектантом назвали, галилуя, слава Богу. Дякую, брат, дякую, сестро, ти помітила, що я не такий, як інші. Це має бути компліменти. Часто забуваємо про це, що треба сприймати це як компліменти. І тоді приходить мир і радість. Коли тебе обізвали за Христа, ти сказав, дякую, брат, то приходить такий мир, така радість, а у тої людини, яка тебе назвала, хотіла якось тебе підчепити, якось тебе рознервувати, образити. І не очікувала такої реакції. Це я вам з досвіду власного говорю. Я так робив. І люди в стопорі. <laughs> Не знають, що робити. Вони і так, і так, а ти дякую, брат. Дякую за такі файні компліменти. Сектант, там, кришноїд, будь-що будуть казати. Дякую. Якщо тобі за Христа тебе висміють, то дякуй. Алілуя. Цій людині дякуй. І побачите, вона з деяким часом не захоче <laughs> тебе вже благословляти. Так, реально не захоче.
Потім він думає, зараз скажу тому пришелепкуватому знову, що він сектант, то він буде мене обнімати, дякувати, благословляти. Так краще я промовчу. Серйозно, так працює. Я так робив, і це працювало. І це були славні часи. Славні часи. Тут зараз живу, бачите, в Меджугор'ї, навіть нема кому сектантом мене назвати. А тоді в Києві то там було кому. Вистачало кому обзивати, називати. Та? Але і тут, слава Богу, я спілкуюся з такими людьми, що їх сектантами називають. Навіть ці меджугорці меджугорців називають сектантами. Ну, я, звісно, тусую з тими сектантами, яких називають сектантами. То я їм нещодавно розповідав 5 хлопцям, що кажу, як відповідати. Вчив їх. Кажу, дякуйте. Алілуя, брат. Та я сектант. Алілуя. Комплімент. Це найкращий комплімент. Сектант занадто, задуже, задуже Бога. Задуже ти вже подався в релігію. Фанатик Ісуса. Алілуя, брат! Дякую. І люди тоді перестають це робити. Але важливо це дійсно робити від серця. Спочатку, можливо, буде незручно, та, якось незрозуміло, але коли почнете це впроваджувати в своє життя, то ви побачите результат. Результат є неймовірний. Результат є неймовірний. Просто заради того, щоб побачити очі тих людей, які вас хочуть образити, а ви дякуєте. І це будеш інакшим. Інакшим і позитивним. <laughs> Позитивним людьми молитви та любові до Бога. Люблю Бога. Люблю Бога і люблю кожного брата. І хто мене обзиває, люблю ще більше, бо в ім'я Ісуса мене... Я страждаю якби в ім'я Ісуса, та? За Христа переслідуваний. Це алілуя, благодать. Надіюсь, вас вже переслідують. А якщо ще не переслідують, то, може, почнуть. І то також буде алілуя. Алілуя, бо людей звичайних не будуть переслідувати. Людей, які, скажімо так, навіть не усвідомлюють, що когось переслідують. Такі категорія людей. Ті люди, які йдуть там, де всі, то вони навіть і не знають, що таке переслідування, що таке утиски. І це також не є добре. Та? Бо ми, християни, маємо знати, що це таке. Маємо практикувати, як реагувати, як відповідати.
І для того Марія нам говорить, будьте інакшими, не будьте як всі. Не будьте як всі, злом за зло відповідати, критику на критику, скандали, сварки, ці срач в коментарях різного роду. Не відповідайте на то. Не потрібно вам. Видалив той коментар та й все. <laughs> Ну, це я собі кажу, як я роблю, та, з коментарями. Та, міг би відповідати, міг би срач розводити, більшої аудиторії, більше публіки, того всього. Але навіщо? Який плід цього всього? Просто видалив та й все. Поблагословив ту особу, яка написала, видалив. І слава Богу. Завжди кажу, хочете якось оскаржувати, якось сказати, що Марії нема або ще щось, то створюйте свої канали і там говоріть, що хочете. Ну, я, на жаль, не прийду до вас на канал писати вам коментарі, бо <laughs> мені то не цікаво, не маю часу на то. Я маю час тільки на ті цінності і на ті пріоритети, які мені дає Господь. Тому все інше ми відкидаємо. І то, можливо, кого цікавить весь світ, або всіх цікавлять, наприклад, гроші. Та? Ми скажемо, всіх цікавлять гроші. Ну, не всіх. Не всіх. Інакшими будьте. Цікавтесь Богом. Цікавтесь Його місією, Його позивом, Його призначенням. І тоді, повірте, гроші у вас будуть, але ви ними не будете цікавитись. Реально не будете. І також стаєте інакшими. Відношенні до того, відношенні до того, відношенні до того, третього, четвертого, п'ятого, десятого. І так люди потім на вас будуть дивитися і не розуміти. І ось про таких людей Марія говорить сьогодні в посланні. Каже, будь такою людиною, щоб на тебе дивилися, ти вирізняєшся, і щоб твоїм життям ти був знаком Божої любові для інших. Вони на тебе дивилися і розуміли, що щось з тобою не так. Та? І розуміли, що Бог живий. Бог любить. Бог живий. Вони дивляться, думають, ну, нереально, щоб він жив так. А він живе, так? Марія говорить про це. Живіть так, щоб вас бачили. Так? Живіть, щоб вас бачили. Нагадаю, навіть одіж має сенс. Все має сенс. Якщо ти одіж носиш ще не з Ісусом, не з Марією, ну, то ти ще боїшся когось. Боїшся, що тебе образять, боїшся, що тебе будуть переслідувати, боїшся бути некрутим.
Тому одіж також важливо. В що одягаєшся, чи не боїшся символіки християнської, чи не боїшся перехреститися, перед їжею помолитися, та, в таких ось людних місцях. Це все маленьке випробування. Але коли не будеш боятися, будеш сміливо це робити вчасно і невчасно, то люди це будуть бачити. Будуть бачити, що ти інакше. А ще коли побачать в тобі Божу любов, то буде взагалі супер. Я благословляю вас, тебе, своїм материнським благословенням і заступаюсь за тебе перед моїм Сином Ісусом. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Марія говорить, будьте не на словах інакші, а в житті. Інакші в повсякденному житті. На роботі будьте інакшими, вдома будьте інакшими, на людях будьте інакшими. Інакшими, але завжди собою. Собою. Тобто сформуйте спочатку себе, своє серце, так, з Богом сформуйте його, з Духом Святим, а потім несіть його, цю інакшість в світ. Тобто не змінюйтесь, на публіці я один, вдома я інший, в церкві я третій, там я десь четвертий. Ні, ти завжди один і той самий. І тоді в істині живеш, в правді живеш, і не треба створювати нікому вигляд, що я якось краще живу, або гірше, або ще щось. Тому, дорогі, молимось сьогодні, щоб мати цю мудрість Духа Святого і цю силу бути інакшими, позитивними людьми молитви та любові до Бога. Будьте благословенні. Миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.